Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна Кармолог, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему формування нових звичок через підсвідомість. Я зробила такий виступ собі, занотувала собі і зараз знову буду все поєднувати із психологією та кармологією, як ми із вами і е, розглядали цю книгу Джона Кехо «Підсвідомість може все», і ми переплетемо це все із кармологією. Тож сьогодні е, тема формування нових звичок через підсвідомість. Скажіть мені, будь ласочка, от скільки разів ви собі обіцяли, що от в понеділок буду бігати, на наступній неділі кину палити, Е, обов'язково почну із наступного тижня і буду скидати вагу, сяду на дієту, буду займатися, буду скакати на скакалці, буду вести здоровий образ життя. От скільки у вас було цих обіцянок собі. І все ми робимо трошки не так, як в нас виходить. Ми завжди думаємо, що в нас зараз вже і получиться, і ждемо наступного понеділка, і знову нічого не виходить. Тож, Джон Кехо каже, що наше життя – це сума наших звичок. Ми ж себе формуємо в процесі нашого життя, формуємо свої звички, формуємо себе по цеглиночці, ми вистраюємо, вибудовуємо себе, розумієте? І от е, хочу вам ще сказати, що ці звички наші – це наше насіння. І якщо навіть і в психології до, доведено, що якщо ви робите якусь дію більше двадцяти одного дня, це вже вашу звичку формує. Тобто, якщо вам потрібно скакати на скакальці, чи качати прес, щоб схуднути, чи не їсти там після шести, то ви спокійно не будете їсти після шести, отак навіть не уваги туди не своєї не, не обращатимете туди увагу. Тільки після того, як пройде двадцять один день, вам буде легко це робити, але ж зараз зрозуміло, що от треба е, імпульс оцей, початок якийсь зробити. Щоб це почати, я розкажу, як я роблю. Я знаю, що мені там буде важко щось зробити. Можливо, спочатку мені дуже важко було вести прямі ефіри. Я думала про це, просто прямі ефіри, а зараз же Інстаграм змінив правила, і в мене тисячі підписників ще немає, тож зараз записую відео. Мені трішки, напевно, не так складно, але я вже пристосувалася. Я коли вже думала, що ні, я туди піду, хоч це і страшно, я буду це робити. І цю енергію думки, я туди заземляла, заземляла, туди увагу направляла. І ця карма, ця насінинка, що я виходила в прямі ефіри, починала це все вести. В мене перший ефір було жіночність, вібрації жінки, то там я скована, ви можете побачити, ну, от переглянути і подивитися, як мені було важко вести. Я, ну, <laughs> така, наче в школі, розумієте? Але це насіннячко кармічне росло, росло, росло. І от зараз мені дуже просто до вас виходити. Я знаю, що половина вас не розуміє. Деякі вже е, використовують на практиці мої поради. Мені дуже-дуже приємно. І от так формуються і звички наші, розумієте? Тому що підсвідомість приймає будь-яку дію за норму, якщо ви робите її достатньо часто. І якщо ця дія приносить задоволення собою і гордість таку собою, то вона закріплюється набагато швидше. Ви, якщо себе, наприклад, це приклад із книги, якщо ви себе вважаєте ледачим, то, в принципі, підсвідомість буде підтримувати вас цей образ, і ви, ну, довго не будете вставати з ліжка там, чи ну, кудись іти в нове, щось робити, вам буде важко, дуже важко. Але ж ви можете перебудувати себе, розумієте? І приклад з книги пише Джон Кехо, що чоловік змінив своє самосприйняття із «я слабкий», коли в його щось не виходило, він щось був в розгубленості, він говорить «я слабкий», і ну, закидав ту роботу. Але він, прочитавши цю книгу, чи пішов ре- реалізовуватись, і я е, говорив собі, я дисциплінований, я дисциплінований. І повторював, повторював. І коли е, випадав його цей момент перехідний, от від того, що він задумав, до поштовху дії, то він згадував цю установку, що я дисциплінований, і йшов в реалізацію, і йшов, щось робив. І я, ваш, я вам хочу сказати, що е, моя вчитель Марина Хмеловська завжди говорить, великого слона, тобто досягнення якогось успіху, благополуччя, якоїсь просто мрії, потрібно їсти по шматочку. Тобто маленькими кроками йти до своєї цілі. І ви обов'язково туди дойдете. Головне йти і робити якусь дію кожен день чи через день, ну, в своєму темпі, можна сказати.
Тож, старі наші звички – це наше старе насіння. Десь ми були ленивими, що лінь проявлялася, десь ми е, знецінювали себе, розумієте? І от е, дозріло це насіння, і зараз у вас, чи зараз, чи в минулому можете ви простежити, це розкривалося, розпаковувалося нерозумінням себе, недостатньою цінністю себе, якимись страхами, ви щось знайшли нове, можливо, ви зараз сидите на попі ровно, нічого не робите, та є, та є, живу, то й живу, але от десь внутрішній ваш критик хоче чогось більшого, щоб ви собі щось дозволили, хоча б почали любити себе, тому що я бачу в мене в блозі, ну, питання різні ставлять, але головне із тих, що я зрозуміла, нові підписники до мене приєдналися, дякую вам, що люди просто не люблять себе, вони розсіюються, допомагають іншим, вкладаються в інших людей, а себе не вміють просто любити. Починайте любити себе. Вчіться п'ятнадцять хвилин в день, виділяйте просто для себе, щоб вас ніхто не хвилював. Якщо це кава зранку і круасанчик, чи якась цукерочка, чи просто ви п'єте каву, побудьте наодинці, наодинці з собою, наодинці з вашими думками, наодинці, якщо ви хочете просто щось подивитися, якийсь ролик, подивіться, але корисний, не гортайте тіктока, який забиває голову не тим, чим треба. Вам, якщо ви хочете, ви розумієте, там енергія крадеться в тіктоці. А якщо ви щось корисне подивитесь для себе, цінне, то ну, ефект буде класнючий. Так. І що ми хочу, я що хочу сьогодні з вами домовитись, про що. Якщо ви зараз проаналізуєте себе і захочете зробити якусь собі звичку, ви подумайте, що б ви в собі поміняли. Я розумію і вам говорю, що робота над собою – це ну, завжди сама найважча робота, але вона реальна, головне наше бажання. Тож, думайте, про яку звичку ви хочете замінити. Уявляємо, яка це звичка, формуємо її нову звичку, виберіть одну, яку ви хочете сформувати. Запишіть її коротко і позитивно. Наприклад, щоранку роблю десять хвилин зарядки, або щоранку е, дозволяю собі відпочинок. Навіть якщо ви встанете раніше за всіх на п'ятнадцять хвилинок і виділите це для себе, або щоранку, у мене звичка е, нова формувалася в минулому році, я давала собі п'ятнадцять хвилин медитації вдячності. Я сідала і медитувала. Я думала, як мене е, сприйме чоловік, як мене сприйме син старший, ну от як вони це все сприймуть, що я пішла сюди в духовність, я хочу допомагати людям.
Нічого. І зараз я роблю цю медитацію, і вона розкриває серце, вона, вона супер медитація. Кому потрібно, пишіть в коментарях, я поділюся. Це безкоштовна медитація на YouTube я знайшла, і мені так класно заходить, і я розкриваюся. І ви собі звичку якусь створіть нову, якусь для себе, просто для себе. Наприклад, уявіть себе вже людиною, яка вже ту звичку має. Відчуйте гордість і вдячність, ніби це вже реальність, ніби ви в тому. І повторюйте цю візуалізацію кілька хвилин щодня. Це і полив вашого такого насіннячка. Робіть, старайтеся робити її кожен день, двадцять один день підряд цю звичку ви напрацьовуйте. Але у вас, я запевняю, що прийде набагато більше енергії, ви будете впевнено себе почувати, ви ну, просто будете наповненою людиною, якщо ви будете виділяти на себе час. Тож, приклад з книги. Джон Кехо наводить приклад жінки, яка хотіла змінити харчові звички. Замість того, щоб боротися з бажанням шкідливої їжі, вона щодня е, уявляла себе здоровою, енергійною і стрункою. Через деякий час її підсвідомість сама відштовхувала, підштовхувала до вибору корисних продуктів. Тобто, як кармолог, я вам скажу так, сімена дозріли, що вона хотіла, і вона вже перейшла на новий рівень, вона вже купувала собі нові продукти, які корисні для здоров'я. Для здоров'я. А на старі, ну, вже не звертала навіть уваги, просто насіння почало розкриватися. Тож, ваші звички, хочу сказати, формують вашу долю. Це немало важливо. Ваш характер також це все так. У нас є матриця долі, в якій все видно, це залікова книжка, по якій можна все здати і перездати, але ж це все залежить від нас. У кожної людини програються різні енергії, у позитиві і в негативі. І якщо працювати над собою, ви е, спочатку хоча б відчуватимете себе класно, а потім рухатиметеся далі, якщо вже ви будете наповнені такі і далі рухатися. І е, хочу вам сказати, і Джон Кехо каже, що змінюючи е, маленькі щоденні дії, ви змінюєте напрямок усього свого життя. А я вам говорю, що дійсно ваші нові звички – це ваше кармічне насіння. Якщо ви будете його поливати і будете задоволенням, з гордістю, вдячністю собі робити, що я молодець, я молодець, так, не ідеально, але я молодець, я це зробила.
Так, можливо, десь треба підкоригувати, десь трошки я більше там з'їла, чи переїла, чи не дострибала на скакальці, чи щось, щось, що вам потрібно таке зараз, чи для здоров'я, чи для фізичного стану, чи навіть медитацію робила, але думки бігали. Але на наступний раз я постараюсь, щоб мені краще, щоб я краще це все зробила. І хваліть себе, хваліть. Це класна також практика. Любіть себе, хваліть себе. Вас буде вистачати і на дітей, і на родину, і на оточуючих. Тоді людина наповненішою стає. Не розпиляйтеся і не робіть із себе жертви, тому що якщо ви не наповнені, ну що ви можете дати цьому світу? Ну, поскиглить і понить. У нас тут рукою подай, усі скиглять і ниють. Та працюйте над собою, змініть себе і потрошку отримуйте задоволення від цього життя. Бо ми живемо один раз, і життя дуже коротке, щоб витрачати його на всякі скарги, матюки і все, що не приводить до розвитку. Давайте розвиватися, підтримувати один одного, і дай Бог, ми будемо жити в мирній, щасливій країні, яка розвивається, і дітки наші будуть піднімати нашу Україну, неньку, ставити на ноги. І все буде добре. Дякую, мої хороші, що ви зі мною. Дякую вам, підписуйтеся, діліться відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей!